Всім привіт! З вами Богдан. І сьогодні ми будемо грати в Гарис Мод. Вибачайте, що так довго не було відео, просто не мав часу. І я тепер такі відео буду записувати. Я не міг через Бандікам так записувати. Я поняв, чому проблема, і вже записую. І давайте, я вже ось до тут установив аддони. Давайте зараз таке пограємо. РМС Валіант. І вернуся, коли воно вже загрузить. Я вернувся. І ось до. Це таке ми будемо грати. Так, давайте візьмемо пістолет. Но оце не звертайте, будь ласка, уваги. Так, давайте я зараз вилучу, включу, щоб він почав тонути. І, кстати, ссылка на корабль буде в описании. Ой, ще. У мене появився мікрофон. Так, тут дві труби. Так. Якщо хочете, я можу показати відео, як установлювати аддони і карти. Ось до. Все, ми вже тонемо. Я поняв, як він тоне. Воно помалесенько тако вниз, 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 вниз. І так робиться. Вже так, в нас буде ніс тонути. Так, блін. У мене так мало ФПС. Блін. Ось до 10 ФПС, 8, 7, 6. Так. Показати тепер, де вода буде. Ось до. Ой. Ось до. Вже бачимо, вроді як нахилились. Тепер йдемо сюди. І все. Тут саме найбільше води. Бо тут. Тепер дивіться. Подивіться, сосредоточтесь. Бачите, воно помалесенько вниз, вниз, вниз іде. Це так корабль тоне. Так. Вроді вже шлюпки мають дітись кудись. Я вернуся, коли зараз справлю проблему з ФПС. Все вроді як вирішив, але все одно мало ФПС. На відео не так буде глючити.
Вау, Таня. Так. Блін, давайте. О, кстати, я встановив мод Five Nights at Freddy's. Ось давайте такий мод. Даже аддон. От що ти, чайок. Блін! Мамочки, що це таке? Тут що, вже вода видно? Так. Хто дивився Ярона, можете помнити, що Ярон тако спускався, тако спускається, дивиться, тут вода. Помните? Думаю, помните. Хто дивився Ярона. Блін, що це таке? Вода на тлі. У, вже вікна пішли під воду. Бо вже є вікна під водою, піпець. Ось до. Давайте зараз. Блін, показалось. Так, це у нас корма, да? РМС. Ось до, кстати, дивіться. Бачите, вже помалесенько піднімається. Сосредоточтесь. Бачите? Так. Що у нас тут ще є? Кстати, чого столов не топлі? Так. О, вода. Кстати, ще можна перевірити, як швидко вода наступає. Де тут? Треба знайти воду. Тепер дивіться. Бачите оцю так. Бачите оцю лінію? Це як вода наближається. Так, тут. Так. Все. Все так вода Ой, так, швидко наступає. Кстати, сюди можна зайти? Так, давайте зараз. Підемо сюди. У-у-у, тут все в воді вже. Так.
Так. Так, ніс, як ми бачимо, вже трошки під воду. Ось по цій лінії можемо тако побачити. Зараз підлечу ближче. Ось бачите, ця лінія випирає. То, вау, як ми далеко пішли під воду. Це що вже? Так. Що це? Що це таке? Стоп. Це що, секретне місце? Стоп, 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 стоп. Секретне місце я знайшов. Все, це буде моя секретна комната. Сюди щось можна. Так, давайте зараз поставимо. Не можна, де? А де я поставив? Десь під водою. Да, корабль жорстко нахлинився. Вода вже тут. У-у-у. Як вода близько. Кстати, я казав чи ні? Коли корабль дуже високо підніметься, то ну, тут має розломатися тут. Пів корабля розломиться, як Титанік. Так. Ой, вода швидко нахлинює. О, чим більше йде під воду, тим скоріше воно починає топитися. Це так, напевно, зроблено. Так, давайте тут постоїмо, постріляємо в воду. Так, я тут встановляв якийсь аддон. Ось на такий пестик. Уб'є. Так, давайте уб'ємо зараз якогось комбайна. NPC. Давайте. З трьох ударів. Так. О. Так, зараз. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Що це в нас таке? У-у-у, подивіться, як быстро.
Отак можна і подивитися, як швидко наклинює. Подивіться, як корабль пішов. Кстати, де вода вже там? Та вроді вже має бути тут. Блін, ці дурацькі глюки, лаги. Треба щось з ними робити. Вау, тут все в воді. Так, може якось сюди? Ні. Сюди теж ні. Сюди може? А, да, сюди. О. Водичка швидко нахлинює. Так. У. Так, вода швидко нахлинює. То що будемо робити? Так. Даже не буду пробувати ось так робити, дивіться. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ось до РМС варіант. Нема. Реально? Як це нема? Має бути. Що такое? Антенна. Так. Я хотів тут лодку знайти. Кстати, давайте потопимо Бонні, маріонетку. Маріонетку. От Чіку. Бонні, ще одного. Так. Блін, 2 ФПС. Фоксі. І Фредді Фазбер. Все. Тоня ці падли. Я зараз вернусь. Ну, в мене більш-менш якось відлагало. І доки тут я подумав, що це за лаги, то дивіться, як вже топі. Так, давайте.
Так. Так, все. О, вода вже тут. Дивіться. Вся вода вже на носу. Корабль нахилився. Коли вже вроді. Вже. О, да, село вже затоплює, коли так. Так, що у нас тут? Блін, таке мале ФПС. Фух, куди шлюпки діли? Що це за лаги? Що за лаги? Що тут за лаги? Бачите, як швидко йде під воду? Так, давайте зараз сюди випкаркаємося з помощью забув чого. Все. Я крутой. Крутой. Бачите? Бачите? Крутой. Очень крутой. У-у-у. Вода швидко наклинює. Блін, таке мале ФПС. А тут кров цього трупа ще. Блін, вода сюди не достане. Стоп. Стоп. Хм. Стоп! Стоп! А. Блін. Стоп! Куди шлюпки ділись? Ой, я помню, на моїх очах зникла шлюпка. О, воно вже тут, да? Все, кусочок носа вже. Нос носа вже під водою. Нос носа. Якось це тупо звучить. Так. Давайте. Давайте з цим щось зробимо. Блін! Блін, як вода наклинює. Ого. Може, тут вже як багато води.
Піпець! Вже є цих два гвинта. Три. Три гвинта з цим піднялися. Ова. Що? Піпець, як шлю. О, чого я не хотів тут бути? Що? Корма носа затоплена. Корма носа вже під водою. Так. Що? Ні, показалося. Мені показалося, що ось тут стоїть ендоскелет з Five Nights at Freddy's і вилупився на мене. Але я поняв, що це таке, зараз покажу. Так, це було оце. Оцей рычаг. Ну що, вже під воду йде? Як быстро наклинює. Прямо на очах. Вже у вікна вода йде. Піпець. Піпець повний. Так. Ніс вже в далекій воді. Так, капітанська кабінка вже майже під водою. Ну. Стоп! Стоп! Тут були шлюпки. Де? Помните? Так. Бліна. Бліна. Що це таке? Ну, не оце, що тільки що було. Чого так быстро? О, наклинює. А, це що, другий клас? О, вже й другий клас затопило, да? Все в воді! Піпець. Так. Стоп, стоп. Стоп. Стоп! Вообще все в воді. Як ще корабль витримує, не бабахнувся об воду на дві частини. Все, вода вже майже в капітанській кабінці. А це що таке? Що?
Що це таке? Саме головне, що не від корабля. Все, вода вже в капітанській. А, ні, в капітанській кабінці ще нема води. Блін. Вже буду. Вау, як далеко пішло під воду. Все. Піпець. Повніший. Так, вода вже. Все, вода вже в капітанській кабінці. Я пішов дивитися, скоро має бути вроді як розлом корабля. Так. Все, весь низ під водою. Так, блін. Вода вже де б не було. Так, арбалет. Так. Та ще швидко мені чекати. Чо? Чо так медленно? Давай скоріше. Я не буду чекати цілу вічність. Щось пес гавкає на дворі. Зараз подивлюся. Зачекайте, може, буде розлом. Да так, наверно, знову з псами гавкає. Та о, над воду вже піднялось. Над воду вже піднялось. Весь низ під водою, піпець. Під водою так багато ФПС було. Може, вже коли буде топитися.
Труба. Блін. Налякався дечого. Блін, а коли вже світло виключать, конец концами? Ой, ой, ой. Так. Да блін, вже труба ломиться. Чого не. Ну, топиться, не ломиться. Вже труба майже потопилась. Чого немає розлому? Блін. О, пішло, поїхало. Зараз світло виключать. Так. Ого, як труситься. Блін. Ого. Корма відломалась. Піпець. Давайте хоч вже то не інтересно, давайте тут хоч походимо з фонариком. Все. Капітанська кабінка. Ну, давайте на цьому закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всем удачи, всем пока.